Вітаю вас, шановні! Сьогодні до перегляду у село Уклин трьохкімнатний будинок. Як ви бачите, ось дорога в ліс, окружність, вхід у самий будинок і двір. Будинок складає три кімнати. Ось ми бачимо, як він виглядає. Позаду будинку ми виходимо в огород, де є 14 соток землі. Даний огород має розмежування. В окружності також проживають сусіди. Трішечки вище на земельній ділянці, де є розмежування, ось трішечки вгору знаходиться криниця, тобто є своя вода. Сусіди. Самий будинок, який представлений до продажу. Вертаємося на переднє подвір'я. Ось переднє подвір'я. Перед вікнами у нас груші літні. Ось така красива грушка, дуже запашна. З лісу також дуже свіжий такий подих, такий вітерець, запах грибочків, овочі, фрукти свої. Неймовірна краса. Заходимо в самий будинок. Тут є два входи. Один вхід, ось коридор, по ліву руку підвал. Підвал з каменя, дуже гарний. Я вам скажу по секрету, його обробляти не потрібно, тому що він губить свою якість. Заходимо. Це є гостьова кімната. Дерев'яна підлога, звичайно, він потребує ремонту. Ось така піч, де печуть пасочки, де роблять їсти, гріються. Коридор. Із коридора є ванна і прачечна. Там також є двері, зараз побачите, де можна просто виходити і ставити одяг, сушити на вулицю, що є дуже зручним. Так, коридор, виходить вікно у огород, і ось така комора, і з цієї комори є вихід на дах. Ну, це може бути комора, може бути, що ви забажаєте. Далі ми зайшли в гостьову, з гостьової заходимо до спальної кімнати. Велика простора спальна кімната має віконечко, яке виходить на переднє подвір'я, там, де я вам показувала грушку.